Пожежна машинка, корзинка рухається, пластикові колеса, можна садити фігурку. Стан чудовий, міцна. Далі ось така машинка пластикова, тракторець, гумові колеса, тракторець металевий. Далі є ось така цікава іграшка на колесі. У нас Скрудж Макдак, тримаємо за ручку. Під час руху чашечка крутиться. Так, Баз на космічному кораблі. Це у нас Маквін на колесику.
Інерційний.
Інерційний. І ось така ще машинка також. Да, інерційна. Міцний пластик, класний. Так, ось така машинка металева. Гумові колеса. Відчиняються дверцята, така для дівчаток. Пластик, тут є потертості невеличкі, саме скло ціле і метал класний. І ще один такий Баз. На космічному кораблі їздить на колесиках.